Люденьки, всім привіт! По досвіду двох приватних домоволодінь попереднього, яке ми будували, перебудовували, ремонтували майже 10 років, і цього абсолютно нового, можу з впевненістю сказати, що дуже багато в зовнішньому вигляді і охайності прибудинкової території самого будинку буде залежати не стільки від того, наскільки якісні гарні матеріали ви оберете, чи знайдете професійних майстрів, які це все вам зроблять. Зовнішній вигляд, охайність і, назвемо це так, новизна вашого подвір'я дуже залежить від того, як ви за ним доглядаєте. І от щоб цей догляд не перетворився для вас на якусь рутину, від якої ви стресуєте кожного разу, виходячи на подвір'я, сьогодні я хочу вам порекомендувати цілих три засоби, які, по-перше, полегшать догляд за домогосподарством, по-друге, зроблять цей догляд набагато якіснішим, ніж його можна зробити власними руками. Погнали дивитися. І перший незамінний помічник в даному переліку – це мінімийка, яка багатьох дуже часто асоціюється виключно з миттям автомобіля. Але маю сказати, що в моєму володінні, при тому, що я маю декілька автомобілів, мінімийкою автомобілі я мию меншу кількість часу, ніж, наприклад, решту речей. В першу чергу мінімийкою дуже зручно і ефективно відчищати бруківку, якою застелена велика площа нашого подвір'я. Вона робить це легко, без додаткових якихось механічних рухів там щітками чи ще чимось подібним. Мінімийкою легко відчищати садову техніку, садовий інвентар, наприклад, газонокосарку, яка після косіння, особливо в росу, просто неможливо на неї дивитись, вона вся зелена і брудна. Підміталки, граблі, будівельна техніка, тачки, бури, лопати чи якісь там змішувачі, коли ви місите бетон чи щось такого роду робите, дуже часто їх прибрати важко без якихось механічних втручань щітками чи ще чимось подібним, але часто така техніка має велику кількість речей, в які залізти навіть механічно відчистити складно. І якщо цього не зробити одразу після того, як ви поприбирали, наприклад, подвір'я чи, наприклад, щось збудували, воно потім виглядає неохайно і, знову ж таки, має затасканий якийсь вигляд. За рахунок струменю високого тиску мінімийка може відчистити практично будь-який бруд. Мінімийкою дуже зручно і швидко прибирати, наприклад, садові меблі, на які за літній чи теплий період може насісти дуже багато пилюки, яку, знову ж таки, іноді, щоб відчистити, треба багато часу чухати вручну якимись щітками чи ганчірками. Мінімийкою, знову ж, можна не тільки транспортні засоби у вигляді автомобіля мити, а і, наприклад, велосипеди. Давайте покажу, як воно працює і чим воно корисне. Ми використовуємо таку міні-мийку, це Kärcher K5 Anniversary Edition, у якої, окрім самого апарату високого тиску і декількох насадок високого тиску з регулюванням і грязьової фрези, є ще отакий набір, такий пристрій для відчищання бруківки, в яку суттєво в'ївся бруд.
Давайте подивимось, на що вона здатна. Почнемо, звісно ж, з автомобіля, який нещодавно повернувся з далекої поїздки. Як бачите, у нього неймовірно брудні диски, які отут вичищати рукою можна довго. Дивимось, що зробить мінімийка. І це без якихось хімічних додаткових засобів. Якщо застосувати сюди ще засіб для очищення колісних дисків, то весь цей бруд злетить і диск буде виглядати як новий. Брудні пороги, особливо після зими. Бруд відлітає дуже легко. На цій бруківці, яку ми постелили цього року, пройшло декілька місяців, але за рахунок того, що ми тут постійно щось будуємо, у нас от в місцях, де сходяться плитки, назбиралось дуже багато бруду і в першу чергу тирси від деревини. Мінімийка це все відмила, і тепер того бруду там навіть не видно. Але ви подивіться, що витворяє оця штукенція. Це насадка якраз таки для бруківки, для фасадів і для чищення таких дуже забруднених поверхонь. Дивіться, скільки бруду вимиває. І найголовніше, наскільки легко. Я це роблю просто однією рукою. І все. Стики на плитці, шви відмиваються просто неймовірно легко і швидко. Боже, яка бруднюча вода. 2 місяці всього тут лежить бруківка. А тепер все, що ми назмивали, просто змиваємо таким чином. Дивіться, скільки бруду. Це капець. Все, і це зовсім інша справа. Бруківочка тепер знову, як тільки постелена. Те, що я говорив про садові меблі. Дивіться, скільки тут бруду, і уявіть, скільки часу потрібно, щоб його відчистити навіть якоюсь щіткою чи губкою якоюсь абразивною від цих меблів. А ще тут є отакі місця, впадинки, з яких взагалі, мені здається, вручну нічого вичистити неможливо. Ну і виглядає вже він не таким новим і охайним.
Даємо трішки просохнути і повернемося перевіряти результат. І от тепер різниця. Отут з мийкою, без якогось мийного засобу, отут бруд лишився, який я не чіпав. Все повимивалося. Тут в порах бруду більше немає. І столик виглядає реально чистим і охайним, можна саджати гостей. Дитячий велосипед після грязьових покатушок не проблема. Хвилина-дві можна їхати в свіжу глибоку калюжу. А ще у міні-мийки, окрім того, що вона може мити, є одна трішки неочікувана функція. Вона може прекрасно видмухувати листя, яке десь позастрягало в якихось таких важкодоступних місцях, і таким чином можна його просто тиском, навіть не скажеш, що води, а холодного пару, <laughs> просто збити в одне місце і потім легко зібрати. Ми цього року пофарбували паркан. Був такий гарний, але після декількох злив він вже виглядає, наче простояв років 5. Ну, це зовсім інша справа, як нова копієчка. У мінімийки Kärcher K5 є дуже зручна функція Power Control, яка дозволяє регулювати тиск, яким ви працюєте, в залежності від поверхні, щоб не зробити погано, так би мовити, ні тому ж автомобілю, ні там садовій техніці, ні садовим меблям, ні, наприклад, фасаду будинку, щоб не відлучилися там шматки, чи, наприклад, для бруківки, щоб не було занадто слабо і ви не думали, що от воно не допомагає, не миє. Тому саме для цього тут є зручна індикація, ну і регулювання воно відбувається на самому соплі насадки цієї, і це неймовірно круто. Чим ще подобається мінімийка від Kärcher, це системою Quick Connect, завдяки якій можна змінювати насадки взагалі легкими рухами рук, без додаткового складного інструменту. Якщо тобі треба почистити бруківку, наприклад, є насадка, у неї є подовжувач, він доволі легко, швидко встановлюється. Ти помив, наприклад, Бруківку треба перейти далі, змити той бруд, який ти вимив. Ставимо цю насадку і пішли працювати. Так само легко вона готується до роботи і потім відключається, складається і навіть легко зберігається, тому що тут простір організований неймовірно зручно. І це мені теж подобається. Ще одна зручна і корисна річ на подвір'ї, не тільки в будинку, це господарський пилосос Kärcher WD3, який може робити сухе, вологе прибирання. Він може, окрім того, що всмоктувати в себе як рідину, так і різного роду бруд, він може ще й видмухувати з себе, тобто ви можете десь здувати пилюку чи, наприклад, не знаю, тирсу з будівельного інструменту, коли розпиляли деревину. Також цією штукенцією дуже зручно збирати, наприклад, листя, якщо у вас є гарна охайна клумба, чи, наприклад, вам потрібно почистити водостоки на подвір'ї. Kärcher WD3 це робить легко і без якихось зайвих турбот. Але спершу, звісно ж, йдемо прибирати в автомобілі. І перший піддослідний пацієнт – це мій автомобіль, в якому я трішки-трішки насвинячив, і потужний пилосос мені якраз неймовірно необхідний для цієї процедури з оцією тоненькою насадкою, яка йде в комплекті. Зараз, увага, не лякайтесь, особливо підписники з мого автомобільного каналу. Я тут тістечко на око придбав, і воно в мене впало <laughs> і висипалося туди за сидіння. Коротше, отакий я охайний водій і автовласник. Отак я люблю свій автомобіль. Ну що, погнали? А ну перевіримо. Вау! Я, направду кажучи, думав, що мені сидіння доведеться знімати. Але, по-перше, тоненька насадка. Тут реально дуже тоненький такий отвір, яким можна долізти аж туди глибоко під сидіння, під оцю салазку, і нічого не треба знімати. Далі, поїхали. Болячка під килимками, отам за краями насипалося скільки піску. Слухайте, як вибирає круто.
Він настільки легко і потужно це все всмоктує, що он килимок, мені здається, можна навіть не йти і не вибивати. Але такий пилосос можна використовувати не тільки для прибирання автомобіля в салоні, а й, наприклад, от у нас листочки позбирати в таких місцях. Оп! Хвоя. Це все позабивалося, восени зараз багато сипеться. Ми можемо ним прибирати під капотом. Дивіться, скільки всього. Навіть коли міняємо повітряний фільтр, там теж багато сміття. Ця штукенція неймовірно корисна. Тепер і тут чисто. А тепер те саме листя, яке ми здували мийкою високого тиску, ми швидко, зручно збираємо пилососом Kärcher WD3, не завдаючи рослинам якихось ушкоджень чи не працюючи тут граблями занадто довго. Отака крута штукенція. Все, чистота і швидко. Одна з корисних функцій господарського пилососа – це те, що ним можна легко прибирати бруд навіть от в таких важкодоступних місцях. І навіть якщо це листя мокре і забило вам повністю водовідвід. Kärcher WD3 справиться з цим дуже легко. А ще даним пилососом можна дуже круто позбирати листя от в таких місцях, наприклад. От чим ти його звідти дістанеш? А пилосос, по-перше, що подістає, по-друге, він в себе це все збере. Ой, навіть каміння. <laughs> Крутяк. Але, окрім звичних для нас у розумінні пилососа режимів всмоктування, конкретно ця модель ще й має режим дмухання. Тобто нею можна щось обмітати, здувати якусь пилюку, тирсу, не знаю, якесь будівельне сміття якесь, коли ви щось ремонтуєте чи будуєте, чи просто коли ви доглядаєте за своєю ділянкою. Приведу приклад.
І тепер, змівши це в одне місце, можна легко переставити насадку. І так само легко це все зібрати, не використовуючи декілька пристроїв, наприклад, або не витрачаючи занадто багато часу. У будинку каркасного типу такий пилосос взагалі є незамінним. Чому? Тому що каркасний будинок, він боїться вологи, будемо відвертими. І коли стається якесь протікання, чи, наприклад, ви впустили кружку з водою, вам його треба якось швиденько зібрати, щоб це не нашкодило вашому будинку. В класичному варіанті ми там ледь не знімаємо з себе футболки, сорочки чи якісь купи ганчірок береться для того, щоб цю вологу як можна швидше зібрати, щоб вона, дійсно не пошкодила будинок. При наявності такого пилососу в будинку прямо можна робити отакі речі і не боятися про те, що ви якось нашкодите своєму будинку чи покриттю, тому що даний пилосос може збирати не тільки вологу, яка розлилася, якісь рідини технічні там в гаражі біля автомобіля, а й, наприклад, скляну склянку, яка розбилася з тією рідиною, яка в ній була. І для пилососа це абсолютно не страшно. Все те, що ми щойно розлили і зібрали, залишається в такому відерці, яке є герметичним. Головне не забути мішок звідси <laughs> сміттєвий дістати, бо то вже дійсно буде цікаво. Все, можна йти працювати далі. А зараз перед вами нічний жах мого дитинства, адже в моєму батьківському домі було 12 вікон, які декілька разів на рік треба було відмити. Причому деякі з них декілька разів, через те, що тоді не було ні мийних засобів, була просто тепла водичка, були ганчірки і <laughs> була газета «Сільські вісті», якою треба було вміти не залишити не тільки різного роду розводів на вікнах, а і ще такої ворси та залишків паперу. Зараз цієї проблеми немає. Зараз от ми навіть сюди обрали дві віконні системи розміром 2 на 2, тобто по 4 квадрати кожна, і великі вхідні двері теж скляні, тому що є сучасні засоби, завдяки яким робити це можна, по-перше, в будь-яку погоду, по-друге, швидко, легко і знову ж без якогось стресу чи якихось неприємних емоцій. Мова буде йти про віконний пилосос Kärcher. Він іде в комплекті зі спеціальним оприскувачем і губкою, якою змивається бруд, який зібрався на вікнах. І давайте ми з вами подивимося, скільки часу в мене реально займе відмити от оцю віконну систему розміром 2 на 2. Беремо наш секундомір, погнали. Я не буду бігати, супер поспішати, як в якихось відео на Ютубі <laughs> чи в TikTok, де блогери роблять це швидко, максимально. Ми будемо робити в звичайному спокійному темпі. Тут у нас мухи тусувалися ціле літо. Реально віконні системи забруднилися, їх вже давно треба було відмити. О, цією губкою все добре відмивається. Швидко. Так. От таким чином. Але ж тепер лишилися розводи, правильно? А щоб розводів у нас не залишалось, у нас більше <laughs> немає газети «Сільські вісті», у нас є віконний пилосос Kärcher. І він нам допоможе зняти всю вологу, всі розводи, які лишилися, просто в лічені секунди. Дивимося. Один. Два. Три. 4, тут вже 3 сантиметри. На це віконечко я витратив 1 хвилину 35 секунд, поки ще говорю. Давайте приберемо і інше, тому що вони тепер не пасують одне до одного, те блищить, відбиває. Це таке бруднюще. І погнали, опа, вимивати бруд. Якби я в дитинстві мав такі засоби, <laughs> то це було б моє, мабуть, найулюбленіше заняття, тому що, по-перше, технологічно приємно, ти працюєш якоюсь такою цікавою штукою, незвичною. По-друге, це швидко, тому що я пам'ятаю, у мене це забирало один ігровий, не робочий, а ігровий в дитинстві день.
І це було дійсно неприємно. Так, всі сліди бруду відмиті. Тепер беремо, знімаємо розводи. Забув, що я роблю це <laughs> засікаючи час. 3 хвилини 27 секунд. Не знаю, чи помітно було. От я вже камеру зняв. 3 хвилини 35 секунд. Вікно розміром 2 на 2. Як вам такий результат? Сонечко, що ти можеш сказати?
Мені подобається, як ти робиш.
<laughs> Також даним пилососом можна в тому числі гарно прибирати і душові кабіни, наприклад, великі дзеркала. Якщо у вас там гладка глянцева плитка у ванні, він те ж саме робить все це без розводів. От зараз продемонструю. От дивимось на душовій кабінці. Шик і шик. Все, чистота. Лишилось, звісно, з цієї сторони ще прибрати, але мені дуже подобається, наскільки ним легко працювати і який крутий результат цей пилосос дає. От прям топчик. Друзі, я продемонстрував цілих три девайси, якими ми найчастіше користуємося і які найбільше нам допомагають в догляді за ділянкою і приватним будинком. У компанії Kärcher за більш ніж 90 років власної розробки подібних девайсів їх накопилось доволі таки багато, тому я вам рекомендую в описі за посиланням перейти і підібрати для себе те, що допоможе вам вирішувати Якісь питання, проблеми по вашій ділянці, квартирі чи приватному будинку, наприклад. Напишіть в коментарях, якщо у вас є девайси від Kärcher, то якими ви користуєтесь, буде цікаво, можливо, і собі щось візьму на озброєння. До речі, в моєму арсеналі це не всі девайси від Kärcher, якими я користуюся, про деякі окремо буде окреме виділене відео на цьому каналі трішки пізніше, тому обов'язково підпишіться. І якщо це відео, такі девайси вам сподобались, тисніть вподобайку. Маю надію, що комусь подібне відео і розповідь про те, як можна за рахунок сучасних технологій, сучасних розумних девайсів зробити догляд за там немаленькою ділянкою, будинком набагато легшим. Догляд цей не перетворюється в рутину, а навіть стає чимось цікавішим, тому що ти працюєш з якимись технологічними штуками, це забирає мінімум часу. І це навіть не те, що там додає якогось стресу, як, наприклад, коли ти багато чогось робиш вручну, втомлюєшся і так далі, це додає якоїсь такої, ну, якогось фану навіть. Тому мені здається, що якщо ви розглядаєте там перехід з квартири в приватний будинок чи на приватне подвір'я, не варто боятися того, що у вас буде більша площа і потрібно буде занадто багато часу чи зусиль по догляду за цим всім. Реально, з сучасними технологіями це робити доволі таки легко, особливо з технікою від Kärcher. Дякую за увагу і до нових зустрічей.